Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру Україна «Укрінформ». Дев'ятий рік триває війна і 320 днів триває героїчний супротив українського народу. І зараз ми будемо говорити про ситуацію у нашій столиці. У нас на зв'язку Микола Поворозник, перший заступник голови Київської міської державної адміністрації. Пане Миколо, ми вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Миколо, хочеться розпочати цей ефір з того, що привітати вас і всіх нас, українців, з тим, що столиця нашої країни, Київ, визнано найкращим містом світу за версією Міжнародної агенції «Резонанс». Тож вітаємо вас з цією подією.
Дякую вас, вітаю також навзаєм.
І давайте розпочнемо з того, як пройшли свята у столиці нашій.
Ну, бачите, зараз без перебільшення увага до Києва, увага до України надзвичайно велика. І місто Київ отримало свої номінації. Я ще хотів би сказати, що і ялинка, навколо якої було багато суперечок на рахунок того, ставити її чи не ставити, в якому вигляді вона має бути, також признана однією з, війшла, верніше, в п'ятірку кращих ялинок світу. Тому нам є справді чим пишатися, крім того, що ви вже сказали. Ну а загалом свята пройшли більш-менш спокійно, вони у нас особливо сильно нічим не відрізнялися від тих попередніх 300 днів повномасштабної війни. У нас продовжує діяти комендантська година, у нас транспорт працював в такому ж самому режимі, як і в будні робочий день. Тому нічого такого надзвичайно не зафіксовано, крім там, пам'ятаєте, у нас там були Особливо, скажімо, обдаровані, ті, які спробували запустити салюти, але поліція дала там відповідну вже оцінку цим їхнім діям. Так, загалом все пройшло спокійно.
Пане Миколо, давайте поговоримо про стан нашої критичної інфраструктури. Ми всі помітили, що з виключеннями трошки полегшало, всіх була можливість відсвяткувати. Тож яка ситуація на цей час?
Ну, тут треба просто розуміти, за яких обставин це все відбувається. В першу чергу я би хотів сказати, що якщо ми говоримо загалом про новорічні свята і початок різдвяних свят, то у нас там декілька факторів, які вплинули на те, що у нас стало трошечки легше з електроенергією. В першу чергу це було потепління на той момент, в другу чергу у нас закінчило, у нас трошечки роз'їхалися люди, у нас практично був режим такого вихідного дня, менше працювала промислова інфраструктура, тому нам хватало живлення для того, щоб практично обійтися без відключень. Зараз останніх кілька днів, враховуючи пониження температури, враховуючи початок робочих днів, у нас знову почалися відключення. Я не хочу їх називати плановими чи аварійними, але так чи інакше у нас є дефіцит електроенергії, відповідним чином проводяться відключення близько 200 тисяч на ранок, приблизно 200 тисяч домогосподарств чи абонентів було без живлення. Що стосується подачі тепла і подачі води, зв'язок все працює в штатному режимі за виключенням висотних будинків, там, де відключена електроенергія, відповідно припиняється тимчасова подача тепла, подача води на верхні поверхи. Решта все працює в штатному режимі. Транспорт, тепло, вода, все подається, всі послуги надаються киянам.
Пане Миколо, наші експерти енергетичної системи говорять про те, що в Києві готується така собі захисна парасолька і що вже у лютому столиця може, в принципі, бути забезпечена від таких блекаутів, що вона дозволить цього уникнути столиці. Якщо можна, прокоментуйте це.
Ну, це також ну, кілька факторів. В першу чергу, це підготовка самої системи. Тобто ми не сидимо на місці, ми ремонтуємо, ми модернізуємо, я би сказав, енергосистему. Але якщо ми говоримо про парасольку, то це першочергово це наші надії на роботу протиповітряної оборони, протиракетної оборони, тому що останні атаки показують, що ми можемо достатньо вдало відбивати ці ракетні атаки без великої шкоди для енергосектору.
Якщо говорити про роботу транспорту у столиці, щодо метро зрозуміло, що воно працювало в такому самому режимі. Щодо електротранспорту, які зміни заплановані, чи навпаки все буде теж залишатися так, як є?
Поки що ми залишаємося в тому режимі, в якому ми працюємо. На сьогодні в місті не працюють ні тролейбуси, ні трамваї. Ми ведемо зараз жваву дискусію в частині поновлення роботи, можливості навіть, я би так сказав, можливості поновлення роботи трамваїв, але рішення будуть прийняті трошечки згодом після консультації якраз з фахівцями з електрики, для того, щоб, ну, якщо іншими словами, якщо вони мають вже поїхати, то вже щоб вони не зупинялися під час тимчасового виключення електроенергії.
Наскільки, за вашими оцінками, зараз автотранспорт або метро може задовільнити і чи не є такою критичною нестача електротранспорту у місті?
Ну, насправді так воно і є, тому що ми вже там у нас велика кількість не їздить тролейбусних маршрутів, особливо відчутно відсутність трамваїв, тому що, наприклад, якщо ми беремо трамвай на Борщагівку, швидкісний трамвай, там він по суті виконував функцію метрополітену. Звичайно, що повноцінно замінити їх автобусами, тим більше, що ми також обмежені ресурсом автобуси, їх у нас чуть більше 500, вони всі на сьогоднішній день працюють на лініях, їх повноцінно замінити неможливо. Тому, але ми будемо орієнтуватися в першу чергу на наявність або на дефіцит електроенергії, для того, щоб говорити про запуск електричних маршрутів. Це тролейбуси і трамваї.
Пане Миколо, у дітей наших розпочалося друге півріччя навчання. Чи можете ви нам розповісти щодо того, чи багато навчальних закладів все ж таки з другого півріччя перейшли у режим офлайн, чи все залишається в них так, як і було у першому?
Ну, я хочу нагадати, що у нас шкільні канікули тривають до 27 січня. У нас на момент, коли діти пішли на канікули в кінці грудня, десь близько в офлайні вчилося близько 30% дітей. Я сподіваюся, що і нове півріччя ми будемо входити десь з такими цифрами, можливо, і більше.
Шановні колеги, ваше питання, прошу.
Доброго дня, Укрінформ, Наталія Молчанова. У мене таке запитання. Міністерство охорони здоров'я оголосило, що критична потреба закладів охорони здоров'я у генераторах в принципі закрита. Хотілося б дізнатися, чи є в комунальних закладах охорони здоров'я Києва потреба не критична, якщо можна так сказати, в генераторах. Як місто збирається вирішувати цю проблему? І також нещодавно КМДА повідомляла про те, що 42 котельні, здається, якщо я не помиляюсь, було обладнано генераторами. Чи планується в подальшому встановлювати для котелень генератори?
Почну, напевно, з останнього. Дякую за запитання. Почну з крайнього останнього запитання. Ми поступово обладнуємо ті котельні, де це можливо, тому що в нас є, ну, різні потужності котельні, там, де є можливість обладнати генераторами. Якщо є така потужність генератора, ми продовжуємо це робити. От ми буквально там на днях отримали ще кілька потужних генераторів, встановили. Ми купили декілька генераторів за рахунок міського бюджету і продовжуємо цю всю роботу. Якщо говорити про медичні заклади, то ця робота нами була почата ще, напевно, років 5 тому. І практично на сьогоднішній день всі лікарні обладнані генераторами. Ми буквально минулого тижня закінчили обладнання генераторами системи швидкої допомоги, там, де, ну, навіть не стільки обладнання, скільки, напевно, переоснащення, тому що так чи інакше у нас резервні канали живлення були. На сьогоднішній день медичні заклади всі мають відповідні генератори. Я би ще хотів просто зазначити наступне, що ми говоримо зараз про критичну інфраструктуру, так само і в лікарнях це, скажімо, критичні об'єкти. Якщо є лікарня, то вона в першу чергу електрогенератори живлять критично важливе обладнання для того, щоб зберегти здоров'я і життя людей.
Пане Миколо, у нас є останнє запитання, і будемо відпускати вас, тож прошу, колеги.
Ще таке питання, оскільки у нас така ситуація з електрикою, люди починають купувати і генератори, і повербенки, і батарейки. Все це буде потім в якості відходів викидатися. Куди люди можуть це все здавати, так, щоб це було централізовано і вже точно потрапило на переробку? І ще таке питання, закуповують також газові балончики, одноразові, ну, одноразові, да, які не перезаряджаються. Як їх утилізувати ось в межах міста?
Дійсно, на сьогодні, дякую ще раз за запитання. Дійсно, в цьому є відповідна проблема на сьогоднішній день. Проблема в тому, що якраз і піднімали комунальники в першу чергу з газовим балончиком, який викидається в загальне сміття, і вони, ну, при їхній утилізації, при складуванні, скажімо, вони мають потенційну можливість вибуху. В місті є близько 200 місць, вони нам, практично люди знають, де вони знаходяться. Вони були у нас Для утилізації батарейок, для утилізації відповідних ламп світлодіодних і тому подібне, лампочок. Ми і хотілося б зараз, навіть користуючись нагодою, про це сказати, щоб викидали такі відходи в цих місцях. Там вже безпосередньо комунальники будуть їх належним чином складувати і відповідним чином утилізувати. Це стосується, тому що павербанк у нас, по суті, нічим не відрізняється від звичайних батарейок, до яких ми вже звикли, що ми їх несемо, не викидаємо в загальне сміття, а несемо в відведені місця. Тому туди потрібно додати і використані ці газові балончики.
Дуже дякую вам, дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Нагадаю, з нами був Микола Поворозник, перший заступник голови Київської міської державної адміністрації. Шановні колеги, наш наступний брифінг відбудеться о 14:30. До нас приєднається мер міста Мелітополя Іван Федоров. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні!